Всім привіт, друзі! Так, зніму зараз, як працює дозиметр, зовнішній вигляд, все. Ось такі яскраво жовті кнопки насичені. Колір вимкну. Е, оброблений, шліфовка, п'ять джі пластик, дуже важка обробка саме в цього пластика бутилкового. От він самий міцний. От. Все розбирається, все на болтиках, на різьбі, без шляпок, в рівень корпусу. Type-C роз'єм, як в сучасних смартфонах, динамік і тут отвір з різьбою, для, щоб вкручувати сюди ручку від болгарки, пательні, селфі-палки, штанги, там телескопічні і так далі. От, кнопки випирають для зручності трошки на міліметр. От, тут світлодіод. От, вмикаємо. Підсвітка є, можна вимкнути підсвітку, можна увімкнути. Оце е, працює. Так, кришка заводська, оригінальна, з лятого рідкого алюмінію. Закльопками е, прикльопана стальна пластина, повністю відсікає всю бету, абсолютно всю. От, тут два міліметри е, сталі.
Здається, наш герой і сам забув про обіцяну
Ні, тут не два, тут два з половиною міліметри сталі. Заводська кришка від ес бе те десять а лічильника від професійного лабораторного радіометра бета. Ну, от, показав, ідеально оброблений зі всіх сторін. Ще раз повторю, дуже важка обробка саме п'ять джі пластику. Це хто колись обробляв, знає, як це важко робиться. Хімія потрібна спеціальна, просто так не вийде, як А Б С пластик там ацетоном робити, це не варіант. Так, покажу зараз, яка прошивка і е, як реагує. Ну, давайте от знімаю кришку. От. Слюда ідеально. Супер лічильник. От. Підношу шар, наприклад. От, чуєте клацання, як збільшилось. От, ви чуєте всі щелчки, клацання.
І попереду новий етап перевірки на вірність на балконі,
От, забираю. Тепер зайдемо в меню
яке призведе до несподіваного фіналу.
і сигналізацію вимкнемо і покажу, яка саме прошивка. От ось ця прошивка, ось одна з останніх. Це, це остання, до речі. Так, включаємо сигналізацію. От, включили. Фоновий поріг виставимо двадцять мікрорентген, бо більше двадцяти ніколи в чистих місцях не буває, ніде на планеті. Так, яскравість підсвітки хай буде
Тільки кава.
На максимум. Так. Ну от. Поки кришку покажу вам зі всіх сторін. От закльопками заводська. Лятий алюміній, пресована форма. І от написано якраз в С С С Р писали це ще на цій кришці. Так, от наш природній фон. І підносимо шар. Подивимося, як спрацює сигналізація.
Ну, постривай, постривай.
От, вимкнулася сирена, спрацювала.
Жінка вона чи що?
От режими всі, до речі, от усереднення.
А чого це ти мені вигляд? Я не якась там англійська королева. Я просто трохи старший.
Так, хоча це досить слабке джерело, вазелинове скло. Так, що ще показати ось це. Всередину залята жовта яскрава фарба в заглиблення.
Приходять її батьки і прибирають
От. Так, ну от, підносимо, сигналка. Оп, зразу спрацювало. Миттєва реакція. Давайте ще раз. Можна обнулити швидше. Можна виставити швидкість спрацювання в меню. Все є. А, я вам так і не показав до кінця все меню. Зараз покажу. От, прошу. Експозиція є. Е, є тут налаштування датчика. От зараз ось такі налаштування стандартні. Можна, є детальне відео, більше двох годин я показав, як користуватися, що означає кожен коефіцієнт і так далі.
Власне, яєчню.
І ще калібровка батареї акумулятора.
Та ти що, серйозно? Що ти взагалі про себе питаєш? Розказуй, чесно. Тобто вона прокидається і лодить. Ти наче сонце на світанку. У тебе там хтось пише, телефонує, стукає. І ми ще не знаємо, що це.
Так, ну все. Все показав. Все, всім до нових зустрічей.